Стартова сторінка додатку. На ній знаходиться поля для входу, тобто логін та пароль. Можете запам'ятати вашого користувача, натиснути кнопку «Увійти». Також кнопка реєстрації, тобто в який заклад ви реєструєтесь. Відповідно, інструкція по роботі з додатком, де можна переглянути цікаву інформацію про роботу додатка. Відповідно, якщо ви забули пароль, то тут ви можете вписати свій номер телефону і відновити пароль. Пароль прийде вам смс-кою в телефон. Відповідно, технічна підтримка – це ви зможете спілкуватися через Viber, і, відповідно, вкладка – це перехід на адмінмодуль.